Хоча на дворі уже весна, у льодовому палаці міста Калуша є чудова нагода займатися зимовими видами спорту протягом року. Беручи на озброєння цей факт, працівники обласного та Калуського міського центрів фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» організували для школярів міста цікаві змагання на льодовій арені.
На хороший старт учасників змагань настановили, привітавши начальник Івано-Франківського обласного та директор Калуського міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Галина Панасюк та Олег Нижник. У змаганнях взяли участь понад п'ятдесят учасників школярів міста, поформувавшись по десятеро у кожній команді. Естафети на вправність, проїдь повз кеглі, щоб не зачепити жодної, погодьтеся, не так легко. Каталися на ковзанах і у парах, в цікавій вправі вагончик. Такі старти із акцентом на розвитку зимових видів спорту проводяться не вперше. Тим паче, що зараз на базі Калуського льодового палацу планується зорганізувати обласну школу хокею, каже директор Калуського міського центру фізичного здоров'я населення Олег Нижник.
На базі Льодового палацу в місті Калуші згодом буде створено обласну хокейну школу. І, звичайно, більшу частину дітей будуть займатися саме хокеєм діти нашого міста. Сьогодні міський центр «Спорт для всіх» разом з обласним в гостях у школярів нашого міста. І сьогодні приємно відмітити, що щоденні заняття з фігурного катання, так, з катання на коньках проходять в цьому льодовому палаці. І Євген Богданович Ренда є керівником цього закладу, і заклад в хорошому стані. Хочу подякувати обласному центру за сприяння у проведенні цих наших змагань, будь-яких змагань, які вони завжди проводять в місті Калуші.
Після змагань, звичайно ж, визначено переможців. Третє місце здобули учні сьомого А та Б класів загальноосвітньої школи номер п'ять. На другій сходинці учні загальноосвітньої школи номер чотири сьомого А класу. І лаври першості знову ж таки дісталися учням четвертої школи сьомого Б класу. Переможців та призерів змагань нагороджено грамотами, значками та солодкими призами від організаторів.